У пам'ять про сина та інших загиблих воїнів у Замулинцях родина загиблого героя відновила та освятила каплицю в пам'ять первомученика Степана та новомучеників України, воїнів, які віддали життя у боротьбі із Московією.
Село Замулинці Матеївецької громади. Невеличка каплиця обабіч дороги тут вже десятки років. Мешканка Замулинців Стефанія Гуня пригадує, її син, повернувшись з війни в Афганістані, вирішив звести цей невеличкий храм.
Хлопцем видів, що тут було у цій каплиці, що тут відправлялося богослужіння, тут було святе місце. І як він прийшов з війни і сказав нам: я собі пожертвував тут каплицю поставити. І ми з чоловіком поставили тут капличку.
У 2022 році, коли Московія повномасштабно напала на Україну, семеро чоловіків родини Гунів стали добровільно на захист України. У 2023 році вирішили оновлять цю капличку.
Були вдома, помінили собі, що вони тут відремонтують цю капличку наново, зроблять все нове.
Та в березні родина отримала страшну звістку. На війні загинув один із наймолодших захисників – Степан Гуня.
Вже 40 днів пройшло, то син наймолодший взявся до цього. І щире спасибі цим людям, що помогли цим дітям, цим усім, які співчули йому в тому страшному горі, помогли йому тут у роботі, не щиталися з роботою, все помогли йому.
Освятили каплицю на честь первомученика Степана та новомучеників України, усіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність, ділиться очільник Матеївецької громади Любомир Веселовський.
Капличка ще тягнеться її історія з 1800-х років. Вона була закинута, це перший, хто реставрував цю капличку, це було у 93-му році, це отець Іван Гуня, це рідний вуйко нашого загинувшого Степана. На честь виведення військ з Афганістану за те, що він прослужив, лишився живий, і хлопці лишилися живі. Друга реставрація пройшла цього року, це на честь Степана Гуні, який загинув, захищаючи суверенітет нашої України.
У каплиці розмістили портрети загиблих героїв з усієї Матеївецької громади, а також воїнів, які пліч-опліч боронили Україну із Степаном Гунею у складі 77-го батальйону 102-ї окремої бригади тероборони.
Родину Гуні було придумано такий образ, де будуть стояти всі наші загинувші хлопці, і не тільки нашої громади, і це хлопці, які служили Степаном, 77-й батальйон 102-ї бригади територіальної оборони.
Чин освячення каплички та заупокійне богослужіння за померлими героями очолив владика Микола Семенишин.